Залік WRC очолює, як і раніше, Гронхольм на своєму розпрекрасному пажі. Сайнс другий, Паніцці третій, а великі і неперевершені Макрей та Бернс ганебно замикають п'ятірку. Хоча щільність результатів значна, друге і третє місця розділяють лише 4 очки.
Есть хороший вид спорта. Это автомобильные ралли, где идут честные, мужественные соревнования людей одаренных и людей, которые фанатов в этом деле. И вот с этими фанатами однажды встретившись, закралась такая мысль, а чего бы нам в этом городе Геническе на Арабатской стрелке не провести Арабат ралли?
І дійсно, третя глава ралійного чемпіонатського вітчизняного трилеру за місцем свого відбування накотила до Азов'я, на чудовеньке природне створіннячко межу солоного-солоного озерця та Азовського моря, Арабатську стрілку. А за строком свого відбування ледь не перетворилася на прогуляння. Адже в силу природних умов етап скоротили до одного дня, і припав він, а спершу парад спортивних авт саме на масове гуляння геніченців Дня захисту бейбенят, тобто діточок. Потім вже усі дружньо або хто ще як повалили до споглядань ралійної боротьби до місця проведення Арабат Раллі. Траса у Генічеську, де проходить третій етап чемпіонату України з автораллі, Арабат Раллі, просто геніальна. Вона непередбачувана, обабіч неї росте густий очерет. Дарма що спортовці не додумалися тут прокласти свою трасу, але знімати тут одне задоволення. Адже обдираючи собі ноги, пролазячи крізь густі зарості колючок або ще якогось лихорослинництва та виборсуючи ноги по пісках чи багнюках, ти розумієш, що ось воно, це найголовніше, коли пілоти чи то пак авта не всеціло, однак дуже навіть міцно залежать від примх ось цієї дивотраси. Точніше, від цих гідроопадів, що падають таки додолу. Дощик таки зробив свою справу, і траса стала дійсно неповторною. Вона то як сама боротьба і заслуговує на постійне нагадування про себе. Калюжа, калюжа і ще одна калюжа. Майже відразу по старті на спортовців чигають ось такі море багнюки. Якщо стояти близько, то просто накриє волною. Саме водне наповнення і не дало багатьом побороти дистанцію гонитви до кінця або надто прискрутнуло та дещо завадило їхати no problems.
На первом допе стала из-за воды, хотя до этого она никогда не вставала в воде. Встал, устранили, поехал.
Однак і сама хитромудра формула, чи то пак конструкція, або ще й схема траси, а як по-дорослому, то легенда, не надто теж і проста. Самі її поворотики з різноманітними сюрпризами могли декого зненацька сюрпризити. Що на повороті вас може закидати багнюкою, то ось тут на цьому повороті ось такими малесенькими камінчиками. Тому краще не стояти тут, однак ми все робимо навпаки, тому і люблять програму «Навколо автоспорту Драйв».
Она была просто изумительная, просто изумительная, изумительная.
Ну, мне нравится это.
Ну а як нам не любити ралійні баталії, коли тут є чи не все? Ви ж знаєте, випускні гази каміння в операторів, пісок в обличчя журналістів, намотані пішки кілометри ледь не по бездоріжжю. Однак все це тьмяніє, зіщулюється та робиться таким собі бліденьким при вимові лише одного слівця – спід. Йдеться не про ВІЛ-інфекцію, саме так, хоча й з кращим акцентом англомовні екземпляри просмакували б слово «швидкість». Авто мчать так, що аж земля гуде. Якщо вас лякає ця нестабільність під ногами, краще заховатися у такий собі скромненький закуточок. Але ж ненадовго вас або засипле пісочком, і ви станете величезною мушлею, або й гірше, ви прогавите принади ралійних баталій. А на Арабат Ралі вони ще як вирували баталії, не принади ж, звісно. Машини мчали до найзаповітнішого фінішу, пілоти щодуху тисли на газ, штурмани щосили давали поради, механіки чимдуж тримали кулаки. Здавалося, вже фініш скоро, і ось. Коли ж до фінішу залишилося вже зовсім небагацько, прямо посеред степу на спортовців очікує нове випробування. Ось такі багнючні ритвини, вони буксують, буксують ледве, але таки виборсуються із них. В основному усі таки подолали й цю перепону. Хтось щось загубив, однак він фініш, і законні нагороди вже маячили перед очима. Залишалося чи не останнє випробування, і всі помчали до його розташування. Там, де, певно, колись було озеро, адже стоячи на краю міні-прірвочки, під ногами так і сипалися мушельки. І нарешті саме там була поставлена остання крапка у підборі справжнього трасового ралійного різнобарв'я. Все, просто все є під час цієї гонитви. Спочатку багнюка, потім каміння, і під кінець нас накриває пилюкою. Отже, які ж підсумки усіх цих долань?
С каждым годом попытаемся сделать эту гонку именно красивой, с учетом и интересов гонщиков, и интересов зрителей, чтобы было все, и броды, и прыжки, и песок, и грязь. Это все позволяет здесь.
А результати такі, як завжди, у найпотужнішому класі, власне, це вже досить затерте словосполучення, має на увазі одне – повний привід, 12 клас. І знов-таки боротьба, звісно, найзатятіша таки там. Отже, найреальніші претенденти на перемогу доїхали хто як зміг, чи то пак хотів. Ось, наприклад, Андрій Олександров, що зі своїм штурманом Іваном Германом відстали від переможця лише на менше, ніж на півхвилини, так от Олександров сам сказав, що не ставив за мету перемогти. Ось воно на практиці рідне гасло. Головне не перемога, а сама участь.
Если бы была, ну, вот желание, какая-то удача, фарт. Может, мы бы ехали быстрее и старались бы выиграть. Ну, как-то оно так вот, ну, что-то не легло. Ну, у всех же это бывает.
Неучасть у змаганнях відсунула б команду на Субару в абсолюті від Салюка з Косянчуком солідно таки назад. Тому й довелося Олександрову переступити через своє «не хочу».
Стараться догонять Сашу Салюка.
Ну, не знаю, как-то так вот. Мы себе ехали и ехали, ну вот ехали и приехали.
Ну, выигрывает, как бы, наверное, тот, кто сильнее.
Ось так, і саме про них. Переможцями стали саме екіпаж на Mitsubishi Evolution 7, Леонід Косянчук та найстарший Салюк, що досить лояльно користалися своїм авто.
Но у нас просто сегодня, ну, все с самого начала как бы шло на таком хорошем уровне, вот, без проблем, и мы очень довольны.
Хорошу гонитву мали продемонструвати, як завжди, Петренко з Полутовим. Однак вже вкотре, аби тільки це не стало прикрою традицією, вони зійшли вже на початку траси. Не надто поталанило і Разумовському з Мордовиним. Вони буквально дихали у потилицю Олександрову із Германом, як і тут незадачка. У них накрився привід. Зійшли й Гончаров із Барановим. За таких умов третіми фінішували Микола Никитюк та Володимир Щербаков. Так, далі золоті слова.
Железо не выдерживает тех нагрузок, которые мы им предлагаем.
Не надто склалося з технічними премудростями і у головного претендента на перемогу у класі восьмому, молодшого Саші Салюка, штурманом у якого Теско Горбик. У них постраждала коробка передач. Проблеми з тією таки штукенцією не дозволили вдало фінішувати і Бойченко з Суховським. До того ж у їхньому класі зійшло ще три машини, і першим приїхали Руслан Кучер та Олександр Пташник.
Такой жаркой борьбы не получилось, но, в общем-то, победой я доволен, потому что она мне была нужна.
А ось другими, не надто напружуючись, приїхали дебютанти чемпіонату Єрохін та Орел.
То, что я хотел ощутить, я ощутил. Слава может подтвердить, что я на последних допах уже был полностью совершенно спокойный, то есть все силы уже ушли, так можно сказать, волнения уже не было, потому что уже нечем было волноваться.
Все просто. Прямо, право, лево, вперед, назад. Все, стоп.
Третіми підіймалися на подіум Олексій Шведун та Дмитро Дейнеко, а у дев'ятому класі, коли через радіатор не доїхали Рибак з Тамразовим, зійшли Шарашидзе з Аксьоновим, Грушеві та Навакшонов зі Скляренко, звитяга дісталася Олександрові Андріященко із Володимиром Бржезинським.
У нас маленькая команда, но боремся за это.
Ну а другі Ігор Цісар та Макар Жученко, треті Андрій Максутов, Сергій Янчуков. Коли відбудеться наступний етап, поки достеменно невідомо. Планується, наче наприкінці цього ж місяця у Ялті. Чекайте на новину із Криму.
Фанатизм.